Всім привіт! Вітаю на каналі Моїми очима. Сьогодні відео про осінні барви та збір насіння різних квіточок, які тут були весною, які квітували влітку, а зараз прийшов час їх зібрати. Погодка дуже мінлива сьогодні, але гарно. Листя так красиво відпало і літає. Я зараз хочу піти зібрати деяке насіння. І я думаю, що я піду, напевно, все-таки цією частиною, обійду лісочок і по дорозі назад зайду ще туди, де я вам півліта показувала квіти. Там біля садового центру. І там деякі рослинки також вже дозріли, можна взяти насіння. Я відчуваю, що буде дощик ось скоро. І хочу його зібрати, поки воно сухеньке. Це красиво. Поки гарна погода, треба користуватися можливістю. Туди переходимо. Якось так різко осінь настала. <laughs> Зелене, зелене, тоді за пару днів почало все жовтіти, наче й плавно, наче й не дуже. І вже й обпадає. Вже й майже обпало. <laughs> Бачите, дивіться, яка краса. Ще я вже давненько думала зробити собі якусь таку красиву ікебану із жовтеньких листочків, але я поки це зроблю, то вже і осінь закінчиться, я вам так скажу. Вона вже ось-ось <laughs> і все. Ну, тут я ж кажу, плавний перехід між весною, літом, осінню і зимою, так що тут не зрозумієш. Ось, але все одно хочеться ще встигнути щось собі в кімнатку занести красивого. Також сьогодні хочу ще спробувати їстівного каштану назбирати. Так що надіюся, що сьогодні в мене все вдасться і відео буде цікаве для людей, які також цим цікавляться.
Природою, збором насіння і тому подібне. Так що, будь ласочка, приємного перегляду. Бачите, тут якесь будівництво активне. Дуже гарненько так все. Фундамент он залили. Цікаво, чи це буде будинок, чи може який магазин. Місце таке, виїзд, ось тут воно було загороджене. І все. Почали будівництво. Ось я хочу оцього дерева назбирати листочків. Подивіться, яке красиве клен оцей червоний. Можна десь тут навіть і взяти. Дивіться, який колір. Шикарний. Просто. Дивіться. Згадую зразу школу і дитинство, як ми робили осінні всякі штуки в школі. Зараз я цього назбираю тут. Так, ну що, підходжу до цього місця, де я хотіла перш за все назбирати квіточок. Насіння від квіточок. Зараз покажу яких. Ось, дивіться. Ось отакі квіти тут є. Бачите, деякі ще цвітуть, а деякі вже і насіння викинули. Ось вони, оці насіння їхні. Вон вони, бачите, такі чашечки. І я хочу їх позбирати. Вон. З такими разом, там чорненьке таке маленьке насіннячко. Зараз ми його назбираємо. Бачите, воно вже і висипається, як з маку. Вон, насіннячко вже й висипалось. Дивіться. Гарне таке сухеньке, якраз до дощу я його і зберу. Так небагатенько, але все одно ж його тут ніхто не збирає. Воно тут постійно росте і насівається. Як бур'ян, бачите? Ну, а я вже вирішила, що я його буду збирати. І сьогодні прийшов час цим зайнятися. Дивіться, скільки його. Напишіть, як називається ця квіточка. Я е, в інтернеті дивилася, коли вона цвіла ще по весні. Ой, ще влітку. Але зараз я просто не пам'ятаю. Ось така квіточка. Дуже красива, особливо, коли вона вся тут квітує, воно таким килимом. Дуже гарно. Ну, все, далі збираю і підемо далі щось інше шукати. Листя такі гарні. Різні-різні.
Дивіться, яка краса. Заодно зараз грибочки глянемо. Той раз я тут опеньки знаходила, але вже перезрівші. Може, маленькі тут ще є. Бо ми вже в ліс ходили якось. Назбирали, насмажили. Тут в Ірландії. О, Макс, дивись! Ось цей гриб веселка. Вонючка.
Да, веселка.
Ну вже відкритий, вже такий. Він уже скоро пахнуть буде. Бачиш? Це ж він?
Угу.
Ой, він такий прикольний. Хм, клас. <laughs> Смердючка. Це гриб смердючка. А отам далі я знаходила опеньки. Зараз глянемо. Просто подивитися. Сильно великих надій нема на те, щоб вони тут зараз росли. Велика кількість. Може, їх хтось уже і забрав. Отут вони ж були десь. Стоп, а де вони? Що вже все? А, вони вже все. Дивіться, згнили. Ось тільки місце від них залишилось. А, нема вже. Оті опеньки, що ми знаходили, геть згнили он. Лежать, як пляцок гнилий. Нема, коротше, тут уже грибів. Нема чого сюди йти. Ну да. А ось, друзі, і їстівний каштан. Дивіться. Бачите? Він ось падає в таких штучках колючих. І випадають отакі каштанчики. Їх можна смажити. Тут навіть один ірландець збирав каштани і розповідав, як він їх готує. Він їх на дечко і запікає, і в них це така страва на Різдво. Дуже популярна. Вон, дивіться, він цілу корзину ніс. Бачите, які класні. Ось дерево таке велике, воно, цей каштан. Зараз трішки підзбираю. Я вже один раз ходила, збирала. Там таку тарілочку невеличку набрала. Ну, мисочку, типу як. Але там в тому каштані ті далі. Він там далі по дорозі буде. Але тут ось дивлюсь, вітер подув і нові нападали. Не знаю, чи білочки їдять їх, чи ні. Ну, я так куштувала його, розривала і куштувала, куштувала, він гіркий. Тобто потрібно його обов'язково готувати. Он, дивіться. Бачите? Зараз покажу.
Ай, яке ж воно колюче. Боже, який кошмар. Ну, випадай. А, як його звідти дістати? О, накінець-то. Дивіться, ось який. Скільки їх. Макс, позбирай каштани оці. Ми їх посмажимо, вони дуже смачні. Я колись вже казала, що у Львові їла. Прямо на вулиці вони як насіння продавали в таких пакетах їх. Вони солодкі-солодкі. Давай. Вони взагалі схожі на ліскові горішки. Дивіться, яка форма красива в них. Тільки що один впав мені на голову. Вітер подув. Вон. О, дивіться, скільки. Ось лежать. Гарні. Крупні такі. Бачите? Привіт. Зайшла ось сюди, де наш садовий центр, той, що тут маленький, тут за кущами. А тут же ж задній дворик, і вони сюди висаджують частину своїх квітів. А я сьогодні на прогуляночці була, назбирала, ось дивіться, які красиві листочки. Просто. Вже останні, напевне, квіти в цьому році. Хоча тут навіть взимку щось цвіте. Подивіться. Вже пізня осінь, і подивіться, які на осінь розцвіли красиві лілії, чи що це. Напишіть, як називається. Яке ж гарне, ніжне. А оце цвіло ціле літо. І в цю осінь, дивіться, до сих пір цвіте. Я сюди зайшла, подивитися, може, які насіння вже є. Ось, наприклад. Дивіться, щось цікаве таке. Якщо воно ще не висипалося. А, ну насіння там є. Он, дивіться, насіння є. Треба взяти ось. Вони все одно його потім виріжуть і викинуть оце все. Зараз спробую набрати трішки. Ось, дивіться, такі ще набрала. Ось, не знаю, що це за квіточка. Ось насіння отак виглядають. До речі, знімаю це відео спеціально для того, щоб потім розуміти, які ж я насіння назбирала. Ось оці окремо і оці, оце, це із такого кущика ось. Ось воно, ось, ось тут.
Оце хочу набрати. Ось тут якраз уже, дивіться, як подозрівали насіння. Бачите, зараз я також це візьму. Дуже красиве, воно червоним цвіте. Ось, подивіться, яке красиве. І насіння прям повно від нього. Бачите? Дуже гарне. Ну і все, тут більш нема що взяти навіть. Ну, хоч щось. Так що ще, може, потім якось вийде, щось ще візьму. А що це таке? Оце дуже красиві також, бачите, такі дзвіночки. І ось є насінини, може, їх також можна взяти. Ось, бачите? Такі вони. Ну що, друзі, збирала насіння, листочків і йду назад. Дивіться, скільки насіння всякого назбирала. Треба його, напевне, туди на батарею висушити, а потім повитрушувати. Ну і скласти в паперові пакетики і ну, відправлю мамі. Якраз посилку буду робити скоро. Відправлю додому. Максим пішов вон там у бургер їсти. То він там стоїть, чи то не він там. Так що дякую всім за перегляд. Зараз ще покажу, що він там собі взяв. То він чи не він? А ні, то не він. Що, а де він дівся? Де той Максим? Теж в світлому цьому костюмі, але то не він. Мені здалося, що то він. Вон він сидить. Sorry. Заховався. А ось ти де. Ну що, ми повернулись вже додому. Ще якось схожу спеціально, ще позбираю деякі насіння. Сьогодні не зайшли в торгівельний туди центр, там, де рослинки, але покажу, що ми зробили сьогодні. Заодно покажу нашу орхідею. Дивіться, ось отакий я зробила букет. Дуже красивий. Осінній. Тут в мене мої овочі також осінні. Дивіться, яка краса. Ще не вистачає маленького гарбузика. О, дивіться. Супер. Вам подобається? Мені дуже. Ось зробила, повідпадали, поки несла пару листочків. У нас тут скляний такий столик, зверху таке покриття, бачите, на столик. Я сюди засунула і дивіться, красиво вийшло. Бачите? Також дивіться, скільки ми сьогодні назбирали каштанів їстівних. Бачите, як багатенько. Також сюди, дивіться, які осінні дари. Ось.